Ну що, у нас тиждень закінчився. Отже, так, тут у нас звели стіну другого поверху. Тут же повністю ряд прогнали. І наступного тижня повністю будуть тут перестінки з цегли робитися. Там, де буде у нас там санвузли, ліфтова шахта. Там у нас отвір під сходи, другий на другий поверх. Стоять вже блоки, у вівторок приїжджають. Це ще машина з блоками. Робота йде.